Так, розплод. І перга. Яєчко есть. Суточне есть одне. Сина, будеш допомагати?
Да.
Так, дивися, тут з розплодом. Зараз я тобі все дам. Дивимося, чи нема маточки. Тільки не кинь, тому що тут є розплод. Бери за плечики. Дивись, щоб пчолок не було знизу. І обережно ставиш, да, тільки, щоб не давити пчолку. Не прижимаєш, да, так підходиш, потім раз, трохи назад. І сюди до себе піджимаєш, бачиш, до плечиків. Ще. Тебе ці плечики, дивись, от. Оце плечико і ото плечико. Должно вміститися разом все буде. Зрозумів? Так, скільки в нас розплоду там, Іван?
Чотири.
Чотири. Все, більше, бач, розплоду нема. Значить що? Забирай ці досочки. Будемо шукати гарну рамочку для того, щоб поставити, щоб маточки було куди сіяти. Окей? Так, це у нас кормова. Це у нас з кормами, це теж. Вон яка гарна рамочка. Став. Помниш, як я вчив, да? Зараз зачекаємо. Ці на сушку підуть. Так, нам треба рамки ще нормально, але під засів. Так, цим наружу. Дивися, ти прижмеш пчолку, вона тебе вкусить, дивися, що ти береш. Так, все. Все поставив нормально там?
Да, да, да.
Я ще тобі ще одну дам. Тримай, тільки дивись, щоб тут не було пчолки знизу. Я ж кажу, придавиш, укусить. Так, ти будеш ставити?
Я ставлю.
Тримай. Дивись, щоб не впустив, упустиш, вони взлетять, будуть кусатися.